Всім привіт, дівчат! Сьогодні подивимось другу частину по намистам. Є класні дуже варіанти, які ви дуже просили. Дівчат, кількість тільки та, що в мене є в наявності, це залишки від постачальників. Чи будуть такі пізніше, сказати наразі не можу. Сподіваюся, що так, але тоді ціни, я думаю, виростуть. Почати хочу з таких масивних намист з різними абсолютно камінцями. Перша вставочка – це тигрове око. Тут у нас, дивіться, 6 ось таких ниточок з бісером. І тигрове око ось таке величеньке в огранюванні. Дівчата, в житті, мені здається, камінці більш такі коричневі, не такі жовті, як на відео. Дивіться, довжина по ось цій верхній ниточці 55 см, за ось цією нижньою 65 см. А застібки будуть усюди ось такі карабіни великі, зручні. Дуже красиво, ефектно виглядає, не знаю, як вам показати. Сподіваюся, буде зрозуміло. В тілі воно ось так виглядатиме, рівненько все лягатиме красиво. Дивіться, я назву вартість, вона буде актуальна і для наступних камінців 915 гривень 25 доларів. Друга вставочка в нас рожевий кварц, ось такий ніжний з рожевим бісером. Розмір за верхньою ниточкою 58, за нижньою 68. Основні ось ці великі камінці також в огранюванні. Також дивіться, як красиво, є дві штучки в наявності. Далі, дівчата, ось такий класний гірський кришталь, розміри 55-65 см. Дивіться, яка краса. З цією вставочкою тільки одне намисто. А наступні камінці – це в нас агати, ось такі темні. Дивіться, є два розміри 57-70 і 55-65. Це я називаю ось цю верхню ниточку і нижню, хто не зрозумів. Ось такі агатики. Більшість камінців чорні, проте іноді такі трапляються більш коричневі. Наступний варіантик – це в нас флюорит з ось такими зеленими агатами. Дивіться, яка краса. Також розміри 55-65 см, одна штучка. Наступна вставочка ось такий класний зелений авантюрин з яшмою у накид. Дивіться, також неймовірна краса, я не можу виділити фаворитів, вони всі дуже гарні. Авантюрин також одна штучка. Дівчата, останній варіант – це намисто повністю з яшмою у накид. Також неймовірно гарно. Розміри все те саме, 55-65 см.
Дівчат, вартість всіх цих кольє 915 гривень 25 доларів. Далі хочу показати вам дуже ніжні цікаві намиста з крихтою різних камінців і ось такими перламутровими квітками. Перший варіант тут у нас крихта аметисту перламутру. Дивіться, яка тільки краса. Воно досить довге, зараз скажу по розмірах. Застібка ось такий тогл. Дивіться ближче, в основі ось така нитка коричнева і на ній крихта. Дивіться, розмір намиста до ось цієї квітки 54 см, але тут ось такий довгенький ще хвостик на 17 см, дівчат. Я, на жаль, не можу в кадр вмістити повністю це намисто, воно просто грандіозне, дуже красива квітка. Вони також є в різних кольорах, я зараз буду показувати. Дівчат, вартість цього намиста і наступних 1460 гривень 40 доларів. Дівчат, другий варіант цього намиста з ось такою зелененькою основою і міксом з камінців. Перламутрова квітка така сама, тут у нас авантюрин, штучна бірюза, содаліт бачу, рожевий кварц, навіть бачила один цитринчик. Дивіться, тут довжина до квітки 50 см, ось цей хвостик 18,5 см, довгенький. Застібка також тогл. Останній варіант цього намиста. Тут у нас рожевий кварц з перламутром поєднується. Довжина 54 і 17 см хвостик. Дуже ніжно. Повторюсь, вартість всіх цих кольє 1460 гривень 40 доларів. Дівчат, і є ще одне таке квіткове намисто з міксом камінців і перламутром. Подивіться, яка тільки краса. Рожевий кварц, яшма, жадеїт, аметист, що у нас тут ще є? Содаліт, сердолік, агат, всього потрошку. Дивіться, яка краса тільки. У нас декілька перламутрових квіточок, ось тут така сердолікова кулька. І по самому намисту, дивіться, 4 квітки. Це ще знайшла сонячний камінь, гірський кришталь, агати чорні. Ось така застібка. Дівчат, дивіться, до квітки довжина 65 см, плюс сама квітка і ось цей хвостик ще 9 см. Таке досить довге кольє.
Вартість такої краси 1610 гривень 44 долари. Тепер дивимося ось таке багаторядне намисто з перламутру. Ніжний такий колір молочний. За верхньою ниточкою довжина 52 см, за нижньою 65. Всього тут у нас їх виходить, зараз скажу скільки, 3, 6, 8 штучок. 8 гарних ниточок, застібка, перламутровий також тогл. Ось так все це виглядає. Ефектна дуже річ, вартість всього 840 гривень 23 долари. Тепер, дівчат, ось такий неймовірний комплект є в наявності, намисто і браслетик. Тут перлинки натуральні і ось такі перламутрові сірі квіточки. Дивіться, носити можна застібкою як догори, так і донизу. Це вже на ваш смак. Ось так буде виглядати, якщо носити застібкою донизу. Зараз покажу, як все це застібається, розстібається. Довжина намиста, дівчат, 48 см. Гарні перлинки підібрані тут. Кремові, вони не білі. А розстібається, дівчат, нажиттям ось такого ричажку. Дивіться. Цього важкого дуже зручно собі застібати. Дівчат, фурнітура в цих прикрасах не срібна, це біжутерія, тим не менше виглядає неповторно за рахунок, звісно, вставочок. Дівчат, браслетик складається з ось таких трьох ниточок, також застібка перламутрова квітка, механізм той самий. Довжина за лінійкою 20 см, підійде на ручку десь 18 см. Чи вартість такого комплекту 2045 гривень 56 доларів. Дівчат, далі ось така також краса з перлинками. Тут у нас чергуються чорні і білі, а застібка ось така перламутрова камея, подивіться. Дівчат, також можна носити, хто не любить камею, ось таким чином, а це буде на шиї позаду. А якщо будете носити ось так, то подивіться, як красиво виходить. Тут ось ці крайні ниточки за довжиною виходять 58 см, а ось ці 45, дуже красиво лягають. А застібка тут така сама, як в перлинному комплектику, бачите, ось рычажок. Вартість такої краси 1130 гривень 31 долар. Дівчата, наостанок покажу вам декілька агатів тонованих. По-перше, є дві ниточки ось такого блакитного, дуже красивого, на 45 см. Застібки карабіни. Камінці в дрібному-дрібному огранюванні, дивіться.
Вартість всього 330 гривень, 9 доларів. І другі ось такі зелененькі агати, вони більші за діаметром. Є однотонні, є смугасті. Довжина 47-48 см. Вартість така сама 330 гривень, 9 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!